Як ви ставитеся до переведення годинника? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Ми що ніяк виспатись не можемо, що переведений, що не переведений.
Переведення годинника, я навіть не знаю, чи воно потрібно. Більшість, мені здається, що ні. Тому що і дітки, і все, і час міняється, це треба десь неділі дві-три, щоб тягнутися в ту саму, як сказати, ту норму. Ну, це важкувато. Я б не радила б. Я проти.
Мені взагалі все одно. Ну як, е- звісно, буде краще, коли буде зранку раніше видніти. Воно, да, буде краще. Але як буде, так буде. Якщо людина спить вісім годин в добу, вона так і буде вісім годин спати. Просто буде раніше, зранку раніше видніти, а ввечері раніше буде темніти.
Мені все одно, дитині просто погано.
Абсолютно не від... Мені все рівно. Мені все рівно.
Поки не впливає, бо моя дитина не ходить ні в садочок, ні в школу, то ну, дуже паралельно. Але думаю, коли вже буде садочок там через рік, через два, то це дуже важко, тому що важко налаштувати цей біоритм дитини, коли ти там е, налаштовуєш пару місяців і тут все збивається. Але я думаю, якщо нема куди дівати, нема куди діватися.
Якщо довше спать, то дуже добре. А якщо менше спать, то не дуже.
Байдуже.
Висипаюсь, проблем з цим немає.
Нормально. Хай водять куди хочуть.
Негативно. Особливо для дітей. Тому що адаптується організм на одну систему, а тут збой іде цикл. І виходить, починається, не, ну як вам сказати, недосипання таке.
Ні, на мене не впливає, мені добре.
Тобто пристосовуєтесь на годину
Так. На годину довше спати, чому ні?
Було би класно, якби залишили один сталий час і не переводили його. Наприклад, залишили так на літньому, як є.
Позитивно, нормально.
На годину довше будемо спати.
Це само собою. Да, одобряємо.
Хочеться поспати більше.
Я як працювала, то впливала. Тому що треба було раніше вставати чи пізніше вставати, коли, коли як. Да? Ну, на, на зиму дуже добре, що на час пізніше, <laughs> а от літом не дуже добре. А так, ми зараз на пенсії, так що нам що, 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 що так, що так, однаково.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.